Вітаю! Сьогодні у нас 20 січня, 20:00. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити з вами про гармонію у стосунках. Тема надзвичайно актуальна, особливо зараз у нас час, коли зростає не то що кількість щасливих родин, зростає кількість розлучень. І люди розлучаються, проживши і 10, і 20, і 30 років. Тому ми сьогодні поговоримо про три основних таких кита, на яких тримаються стосунки. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю тих, хто долучається. І хочу нагадати, що у четвер я проведу більш розширений вебінар у телеграм-каналі, він безкоштовний. Ви можете перейти за посиланням у телеграм-канал або написати мені в особисті, що хочете долучитися до вебінару. І в закритій групі я проведу у четвер досить таки потужний вебінар, де ми будемо говорити ширше про принципи, про чоловічу енергію, про жіночу енергію, чому відмінність, як її збалансувати, основні принципи гармонійних стосунків. А сьогодні ми поговоримо теж досить таки на цікаву тему. І я дам практику, тому якщо у вас є ручка, це дуже добре, якщо немає ручки, можете її взяти. І ми проведемо також ще й медитацію. Що я хочу сказати, що я планувала переходити на такі більш ранкові чи обідні години проведення ефірів, а оскільки я даю медитаційні практики, то дуже корисно їх проводити увечері, коли вже перед сном ви концентруєтесь на певний час над цими, будете з цими думками, поглинете внутрішню свою частину, глянете туди більш глибше. У вісні наш мозок працює, він не відпочиває, він опрацьовує інформацію. І після медитації, звичайно, стан змінюється, він стає більш такий спокійний, і це теж дуже добре впливає на сон, тому що зараз теж одна із таких глобальних проблем – це проблеми зі сном. А для нас, жінок, дуже важливо міцно і гарно висипатися. Це, звичайно, я зробила такий відступ, щоб трошечки доєдналися люди, і ми почнемо із теорії. Щасливі стосунки – це мрія кожної жінки і чоловіка в тому числі, тому що від щасливих, якщо щасливі батьки, щасливі, щасливі діти, тому і від наших стосунків, від того, як ми ставимося один до одного, виграють усі. Виграє і дружина, і чоловік, виграють діти. Але, на жаль, ми не знаємо, що для цього потрібно зробити. І з чого починаються щасливі стосунки. І щасливі стосунки починаються із себе. Якщо людина шукає у стосунках щастя, що її партнер зробить щасливим, чи її діти зроблять щасливі, чи її батьки б мали б зробити щасливим. Це таке йде, знаєте, дитяча позиція, коли ми щось потребуємо. Ми потребуємо любові від іншої людини. Ми потребуємо, що нас будуть підтримувати, нас будуть хвалити. І от тоді ми будемо відчувати щастя. Насправді ми за свій внутрішній стан, за свій стан щастя відповідаємо самі. І тому перший кит, на якому тримається гармонія у сім'ї, це, звичайно, коли ми маємо зв'язок із собою. Тому що всі ми вийшли із батьківської системи, і ми успадкували від батьків всі ті моделі реакцій і емоцій. І в своїх родинах ми відтворюємо і реагуємо так, як наші батьки реагували в дитинстві. Ми це успадкували. Хочемо ми це чи не хочемо, усвідомлюємо чи не усвідомлюємо, але ми діємо так. І коли ми це вже приймаємо, що да, я дуже часто так себе веду як мама, чи я так веду себе як тато. І ми зупиняємося в цей момент, тому що ми не знаємо, а як ми маємо реагувати в стосунках, як ми маємо себе вести, як правильно чи неправильно. Взагалі, як правильно визначити, якщо мої дії ведуть, я хочу щасливі гармонійні стосунки, якщо мої дії ведуть до цих стосунків, то, звичайно, я дію правильно. Але якщо вони не ведуть, то значить я щось роблю не так. І оця гармонія в сім'ї починається із внутрішньої гармонії. Не може двоє нещасливих людей побудувати щасливі стосунки. Апріорі не може. І тому ми маємо увагу звертати на себе. Як часто от ви говорите собі «я хороша», чи ви хвалите собі, чи ви робите собі компліменти? Напишіть в коментарях, як часто? Часто чи ні? Якщо не часто, то потрібно це змінювати. Це перший кит, на якому тримаються гармонійні стосунки. Другий – це взаємозв'язок зі сценаріями батьків. І коли до мене приходять клієнти, а це жінки вже в такому зрілому віці, і 40+, і 50+, і 60 навіть плюс. Але все рівно на сесіях своє місце з мамою, своє місце з татом, які входять у програму «Сепарація з любов'ю», пише Моначка 555 частіше, ніж раніше. От дуже добре, що ви відмічаєте прогрес, тому що ми маємо відмічати прогрес. І Саморозвиток і в тому полягає, що ми не тільки отримуємо інформацію, а ми займаємося самоаналізом, саморефлексією, ми обмірковуємо, ми робимо висновки. І це теж допомагає процесу саморозвитку. І ми обираємо партнера, який схожий на наших батьків таким чином, щоб дописати їхню історію. Це теж вже якби апріорі. І навіть якщо жінка чи чоловік говорить, що я ніколи не буду так діяти, як мама, чи я ніколи не буду діяти так, так тато, але в підсумку розуміє, що діє саме так. І вибирає жінка партнера, який дуже схожий на її батька. Дуже схожий на її батька. Тому от такі історії, які ми проходимо з клієнтами, коли, наприклад, партнер знецінює її. От приходить клієнтка і скаржиться, що партнер її знецінює, тому що в сім'ї знецінювали один одного. Це відголосок дитинства. І от коли вже ти розумієш, усвідомлюєш це і виходиш з цих програм, і тоді, от з досвіду скажу, партнер по-іншому до тебе ставиться. Тому що переваги системного методу у тому, що якщо один із партнерів стає на своє місце, виходить з сценаріїв, стає на своє місце, наприклад, дружини, я працюю з жінками, стає на своє місце дружини, то і інший партнер підтягується на своє місце. Так, в інших системах він може себе вести по-іншому, але от саме з дружиною, якщо дружина на своєму місці, він стає на своє місце. І третій кит, на якому тримається гармонія у сім'ї, це обмін енергіями. Тому що стосунки – це брати і віддавати. Але є важливий і нюанс, що ми дуже часто даємо партнеру те, що цінне нам, а для нього не цінне. І ми даємо з надією, що він оцінить, але, на жаль, те, що ми даємо, воно не цінне. І от в мене була клієнтка, досить таке зріле подружжя, вже вони в шлюбі понад 30 років, у них дорослі діти. І от дружина відповідала за будинок, дуже чисто, завжди наготовлено. Але вона розуміла, що от чоловікові це не важливо. В неї чоловік теж мобілізований, от один раз він приїхав додому, не попередивши дружину, і не було наготовлено, і вона не прибрала перед його приїздом. Але вони провели вечір, тримаючись один одного за руку, цілий вечір. І каже, такого щастя Вони давно не відчували один від одного, від спілкування один з одним. Тому цінні речі – це не про цінні подарунки, наприклад. Це можуть бути дрібнички. Але важливо, от уявіть, що чоловік вам дарує те, що вам не потрібно. Навіть нехай це буде і дорогий подарунок, але вам він не потрібен. Ви навіть і не зрадієте. Але от коли партнер дає те, що вам потрібно, то, звичайно, цей подарунок, от навіть квіти. Квіти нібито недорогі, там, порівняно із золотими прикрасами. Але коли чоловік дружині дарує квіти, це настільки для жінки приємно, вона відчуває себе щасливою. Переважно, переважно. Є, звичайно, винятки у всьому, але переважно навіть квіти дружині приємно, якщо, наприклад, чоловік знає, який сорт квітів їй подобається. І от, наприклад, ще моя клієнтка прийшла з такою історією, що вона хвилювалася, що чоловік її кине. Вона його дуже контролювала. І це теж був відголосок з дитинства, тому що батько пішов із сім'ї. І от коли вона змогла з чоловіком поговорити з позиції дружини зі свого місця і сказати «я тобі довіряю», то їхні стосунки дуже змінилися. Тому коли читачки чи підписники пишуть, що а що я маю працювати над стосунками, а що чоловік не має працювати над стосунками. Я хочу сказати, що коли дружина працює над стосунками, лише стає на своє місце, в першу чергу з батьками. Ось чому важлива сепарація. Сепарація потрібна не для того, щоб батьків пробачити. Сепарація потрібна для того, щоб почати жити своє життя, знайти опору в собі, розібратися з їхніми сценаріями, з їхніми історіями і почати жити своє життя. Тому що коли ми в сценаріях, то ми не живемо своє життя. І коли ми хочемо побудувати гармонію у стосунках, а у нас є претензії до батьків, то ми апріорі повертаємося спиною до свого життя і дивимося в минуле. В минулому немає рішень. Нам варто просто, от сепарація з любов'ю саме про те, стати на своє місце з мамою, стати на своє місце з татом. І навіть оці дві сесії, вони настільки змінюють світогляд людини, людина дивиться на минуле вже з любов'ю і з повагою, тому що вона усвідомлює не з травми своє дитинство, а з дорослої позиції. Тобто, ще раз нагадаю, на чому тримаються стосунки. Стосунки тримаються на взаємозв'язку з собою, стосунки тримаються на сценаріях батьків і стосунки тримаються на обміну енергії. І зараз ми зробимо з вами практику.
Якщо є ручка, можете писати на ручка і папір, можете писати, а можете писати і навіть у коментарях, потім поділитися своїми висновками. Тому що я кажу, що дорослі вчаться саме завдяки того, що вони роблять висновки, роблять дії і роблять висновки. Тому, якщо готові, дайте мені знати. Поділіться сердечками, якщо готові до практики. <clears throat> Напишіть три речі, які ви хочете отримати від партнера. Зараз ми говоримо про більш такі внутрішні речі. Бачу плюсики, дякую. І бачу ваші сердечка. Можливо, турботу, можливо, захист, можливо, любов, можливо, підтримку. Що ви хочете отримати від чоловіка? Якщо хочете, можете писати в коментарях. Що ви хочете отримати в стосунках? Ми виходимо заміж, чи будуємо якісь стосунки, і підсвідомо ми ставимо собі питання, що я з цього буду мати. Навіть якщо це і про любов. Але оце питання, пані Світлана пише, що безпеку, підтримку, кохання. Пишіть, ще хто хоче поділитись, поділіться. І коли ми чесні з собою і даємо собі відповідь на це питання, що я з цього хочу мати, не тільки у стосунках з чоловіком, навіть в стосунках з іншими людьми, що я з цього хочу мати, таке питання. І от пані Світлана написала безпеку, підтримку, кохання. Запитайте себе, чи можу я це дати зараз собі сама? Вже зараз. От підтримка, наприклад. Я можу, таке одне із моїх нових правил, коли мені погано, я в цей момент найбільше потребую підтримки, любові. Не критики, навіщо я це зробила, от я завжди допускаю якісь помилки, так? Я така нещаслива, не... ще. От цей момент я потребую найбільше любові. Я можу собі сказати, я достатньо хороша вже зараз, якщо ми говоримо про любов і підтримку. Про безпеку. Як ви відчуєте, що ви в безпеці? Можливо, ви опираєтесь на себе, на свою дорослу частину. Доросла частина, коли ми звертаємося до себе, А безпека, так, а безпека. От коли я звертаюсь до себе не Наташа чи Наталочка, а звертаюсь до себе Наталя Сергіївна, я вже думаю по-іншому. Тому коли я попадаю в якісь такі ситуації складні, де потрібна доросла моя позиція, я до своєї дорослої позиції звертаюсь по імені і по батькові. От запитайте свою дорослу частину, як ви дасте собі безпеку. Разом подорожувати, свобода, вміння будувати щасливі стосунки. Вміння будувати щасливі стосунки – це якби не потреба. Свобода. От як ви вже свободу даєте собі зараз? Хто її обмежує? Як ви вмієте відстоювати, якщо ми говоримо про свободу? Коли ми говоримо про свободу, то, звичайно, це в першу чергу ми маємо згадати про сепарацію. Тому що коли жінка не сепарована, а я можу сказати з впевненістю, що 99% жінок пострадянського періоду суспільства не сепаровані. І коли немає сепарації з батьками, ми не живемо, ми не відчуваємо емоційну сепарацію. Ми можемо виїхати з батьківського дому, але емоційну сепарацію ми не пройшли. І коли ми не пройшли цю емоційну сепарацію, потім нашу свободу обмежують чоловік, діти, обов'язки. Тому от подивіться на це питання з цього боку. Де я обмежую себе, де я собі сама не дозволяю. І хочу сказати, що коли ми пройшли сепарацію, безпека – це більше виникає питання, навіщо я захищаю, чому я потребую цієї безпеки. Безпека – це наше базове почуття, це наша базова потреба в безпеці. Якщо брати по піраміда Маслоу, то це базова безпека, це базова потреба. Вона проявляється по-різному. Для когось безпека – це коли я у стосунках. От, наприклад, для мене була безпека до 22-го року, не будемо говорити те, що відбулося, звичайно, від нас не залежить, але я завжди, завжди жила якби з кимось, а коли я почала жити сама, для мене це було якби небезпечно на перших періодах. Але згодом я зрозуміла, що це мій такий етап дорослішання, і тому для мене безпека – це не означає, що я маю з кимось жити. Я можу жити і сама, і бути в безпеці.
Дякую, дякую, що ви реагуєте. І от коли ви вже розібралися, закінчіть цю практику фразою «Я починаю з себе». Отак усвідомлено скажіть «Я починаю з себе». Тобто ви свою волю не передаєте іншій людині. Тому що ми говоримо про стосунки дорослих людей. А доросла людина не віддає свою волю іншій людині. І я починаю з себе. Пані Світлана пише: дякую, треба для себе визначити, що таке безпека. Так, ви для себе визначите, що для вас безпека. Зараз ми всі перебуваємо в такий період небезпеки, але тим не менше, от я ще хочу на цьому акцентувати увагу, що безпека – це стабільність десь в якійсь мірі. І от коли все шатається і немає цієї стабільності, ми не відчуваємо безпеки. Можливо, зараз у вас якийсь такий період відбувається, що не відчуваєте такої стабільності. Тому звертайте увагу, що у вашому житті є стабільно. Наприклад, ви стабільно вранці п'єте каву, чи ви стабільно робите прогулянки, чи ви стабільно спілкуєтесь, наприклад, зі своєю родиною. І от коли ви будете так фіксувати, мозок тренувати, фокус уваги не тримати, що мені щось загрожує, а фокус уваги тримати на тому, от важливий навик і один із ментальних законів – це закон концентрації. На чому ми концентруємося? Переважно ми концентруємося на негативі. Але коли ми навчимося концентруватися на позитиві, то працює інший закон, закон притягнення. І коли ми концентруємося на позитиві, то відповідно до цього ж таки ментального закону ми притягуємо в своє життя і позитивні речі, і позитивні ситуації. Якщо вам корисно, можете мені дати знати, щоб я розуміла, що ця інформація вам важлива. Напишіть, як вам ця вправа і що ви можете ще сьогодні для себе зробити з того, що ви чекаєте у стосунках. Дякую. Так, негатив від новин постійно YouTube. Тобто ми, коли говоримо про гігієну, гігієну ми дотримуємося у всьому. І коли була пандемія, нас вчили мити руки, так? І обробляти їх. Так? Так само, коли ми говоримо і про внутрішню гігієну, якщо ця інформація забагато, то важливо поставити для себе якісь правила ввести. Наприклад, що я зранку моніторю і ввечері моніторю інформацію.
Таким чином. А зараз ми з вами зробимо медитацію. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Ще один глибокий вдих і глибокий видих. Ще один глибокий вдих і глибокий видих. Уявіть, що ви стоїте перед дуже гарним будинком. Це ваш внутрішній дім любові. Що ви бачите? Чи відкриті вікна? Чи горить світло? Підійдіть до дверей і відчиніть їх. Усередині тепло і затишно. Тут ви почуваєтесь в безпеці. Це місце – ваша любов до себе. На кожному вдиху уявляйте, як цей дім наповнюється світлом і теплом. На видиху відпускайте сумніви, страхи, хвилювання, турботи. Ще зробіть один глибокий вдих, наповнюйте дім світлом і теплом, а на видиху відпускайте страхи, сумніви, очікування, блоки, хвилювання. Ще один глибокий вдих. Наповнюйте дім любов'ю і теплом, світлом, а на видиху відпускайте всі прив'язки, які вас турбують, які забирають впевненість у собі, впевненість у майбутньому. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. Побудьте в цьому стані. І коли будете готові, можете написати, про що вам ця медитація. Дім любові всередині мене.
Для мене це такий спокій внутрішній, тому що внутрішній спокій, внутрішня гармонія – це одна із базових потреб людини. І саме в такому стані ми можемо і будувати гармонійні стосунки. Якщо нас гойдають емоційні гойдалки, то, звичайно, в такому стані ми нічого не побудуємо. А саме у такому стані, якщо вам вдалося відчути цей стан гармонії всередині, так, дуже добре. От в цьому стані і беріть цей стан, повертайтесь в ньому, заякоріть його, як ви можете в нього повернутися. І коли вас щось розхитує, повертайтеся у цей стан. І, звичайно, в такому стані і з чоловіком можна говорити по-іншому, і з дітьми. Дім зразу був світлим, ярким, з квітами, музикою і кавою. Дякую велике. Так, нам всередині потрібно тепло. Ми дуже часто шукаємо тепло зовні. Я говорю за емоційне тепло. Але насправді воно все всередині. Нещодавно я почула таку розповідь про розсипи діамантів. Один власник ділянки земельної дізнався, що в Америці дуже легко багатіють, коли знаходять діаманти. Він все продав, своє майно, і поїхав в Америку шукати кращої долі. Він там довго перебував, поки не закінчились всі його кошти, його всі кинули, і він зник. А на тому обійсті, яке він продав, новий власник напував віслюка і знайшов дуже велике каміння. І от торговець йому сказав, що це і є алмаз, але він не схожий на ті діаманти, які уявляють люди собі. Потрібна огранка. Тому в кожної з нас всередині є цей алмаз. І, на жаль, наше дитинство, і потім інші вчителі, які у нас в житті траплялися, вони не бачили нашої цінності, вони якби навпаки десь нас принижували, критикували, знецінювали. І таким чином ми не бачили, що на кожної у нас всередині є ті цінні каміння. У кого ще запис ефіру? Маякніть, якщо йде ефір.
Поставте сердечко. Сьогодні ми з вами говорили про гармонію у стосунках. Нагадую, що ви можете долучитися до вебінару, який я проведу в четвер. Бачу, що йде ефір. Все добре, дякую. В четвер посилання є, в сторіс буде посилання, або пишіть мені в приватні, я надішлю вам посилання на групу. Сьогодні ми говорили про гармонію, яка тримається на трьох китах. Це стосунки з собою, сценарії батьків і обмін енергіями. Також ми з вами пройшли практику і зробили медитацію. Буду дуже вдячна, коли я опублікую ефір, коли ви поставите лайк і напишете, можливо, якийсь коментар, щоб просувати цей ефір далі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, що любов починається з вас. І будьте щасливі. І збережіть той стан, який сьогодні ви отримали під час медитації. Люблю вас. До побачення.